Хотів вам розповісти, чим відрізняється люксова фурнітура від панської. Тільки улавлювачем. І все. Ось оці улавлювачі, вони різні. Бачите? Тут немає пластикових накладок, тут є пластикові накладки. Оце панська, бачите? А це люкс. Тобто панська трошки дорожча, люкс трошки дешевше. Все остальне однакове. Ролики всі однакові, беруться з одного ящика. Так само береться ця пластина толщиною 4 мм на 4 підтримуючих ролика. Так само однакові накатний ролик, він однаковий. Так само йде гумова заглушка брендована, задня. Все так само. Все однаково, тільки в улавлювачах.